Початок березня дві тисячі двадцять другого року. Російські окупанти остаточно захоплюють Херсон. В місто прибуває все більше ворожих військових та техніки. Однак херсонці вирішують вийти на вулиці і показати, що окупантам тут не раді. Про масові мітинги містян далі в нашому сюжеті на каналі «Незламний Південь». Ставте лайк та не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Місто все більше наповнюється російськими військовими. Ворог бачить спротив містян, українські гасла на вулицях, бої з місцевою територіальною обороною та загальний настрій населення, яке не підтримують окупацію. Скориставшись важкою гуманітарною ситуацією в Херсоні, росіяни завозять власні продукти, які намагаються безкоштовно людям. Однак і ця ідея завоювати прихильність місцевих провалюється. Щоб створити картинку для пропаганди, окупанти завозять разом із собою в місто громадян Росії, які на камеру так званих журналістів грають нібито жителів Херсона.
Так, ми фіксували. Дуже було багато кумедних, якщо пам'ятаєте, відео про червону ікру на привокзальці. Ми фіксували людей, що ми своїх там обличчя, ми вже бачимо людей. Ми їх знімали, а потім кидали групи, питали, там, хто, чиї. І коли ніхто не опізнавав, хтось каже, та от я того знаю, то він там з Сімферополя йде. І потім вже встановили навіть, на чому їх привозили.
Нет, мне красная икра, если есть, то я возьму. А на другое я не соглашаюсь, только красная икра подходит.
Містяни перешкоджають ворогу здійснити знімання пропагандистського сюжету на площі Свободи із роздачею гуманітарної допомоги приїхавшим акторам. Саме це можна вважати першим мітингом херсонців проти російської окупації.
Ребята, кому-то надо, блядь, пожрать от оккупантов. Вот они отвечают. Надо еда тут, надо нас спасать. Нет, ты понял, мы сейчас говорим, а он потом будет говорить, что все четко, они сделают ролик, понял, что все классно. Все вместе, пацаны. Пошли. Ребят, вы нашу позицию услышали, нам от вас ничего не надо. Забирайте, кормите и едьте, блядь, домой нахуй. Едьте домой. Пока есть коридоры, выезжайте, едьте в свои семьи. Не надо нас ни от кого спасать. Бандеровцев тут нет. Нам ваше масло, блядь, нахрен не надо. Если какой-то старичок и подойдет, возьмет, я накормлю, дам масло, у меня есть, я поделюсь. Нам от вас ничего не надо.
А вже наступного дня площа Свободи наповнилася тисячами херсонців з українськими прапорами, які не побоялися сказати ворогу в обличчя, що їх тут не чекали.
Ви знаєте, перше почуття таке, ну, спочатку, коли ми збиралися на мітинг, ми навіть і уявити собі не подумали, що буде така кількість люду. Ми йшли з моєю подругою пішки, ми йшли через міст Ж Д вокзалу по Ушакова, і ми бачили, як з кожного куточка виходили люди з прапорами, з плакатами, з нашою українською тематикою. І оце відчуття єдності, воно, воно було наскільки до мурашок, і коли ми прийшли і побачили таку безліч народу, я зрозуміла, що наша нація, все, все буде добре. Через тернії, через багато всяких різних перепон, але все буде добре, бо єднатися ми можемо.
Насправді вся Херсонщина була, як знаєте, як пропітана. Да? Коли хтось каже, що він там є організатором мітингів, ну, ну це неправда, насправді. Люди виходили на вулиці, тому що е, вони робили це від серця. Да, була допомога при організації е, всіх цих процесів, звичайно, і я вдячний кожному, хто цим займався, хто допомагав, е, тому що координація була потрібна все ж таки. І, але ще раз кажу, люди вийшли тому, що в серці і в душі в них Україна. Саме тому вони вийшли на вулиці. І ніхто не зміг би організувати це, якщо б люди не хотіли.
Було, знаєте, такий настрій, що хотілося прогнати, що ли, їх відразу з нашої землі, з нашої Херсонщини. А, і йшли, що окупанти зайшли на нашу рідну землю.
І хотілося їх з- відразу прогнати.
З кожним наступним мітингом учасників ставало більше, а російські окупанти явно не очікували такого спротиву від херсонців. Вони поки не відкривали вогонь у бік людей, але вже почалися невдалі спроби затримання найактивніших мітингувальників просто на площі Свободи.
Росіяни були ошелешені тим, що побачили, бо, якщо пам'ятаєте, перше, друге березня, то були такі собі шоу танчиків, техніки, розстрілів, коли вони, наприклад, з першого на друге розстріляли будівлю ес бе у для чогось, пуста будівля, вони для чогось там влаштували стрільби. Це така демонстрація сили, яка мала налякати херсонців. Але цього не, не відбулося. І от саме мегамітинг перший, п'ятого березня, це те, що, те, що їх підштовхнуло потім до репресії, я думаю, ну, а вони десь неділю приходили до тями. І це були військові. А коли з'явилась саме Росгвардія, вони працювали професійно, бо ми вже бачили шпіків, бачили багато дронів, які фіксували, саме фіксували обличчя, і потім вже обробляли, і потім вже, потім вже було треба ховатися.
Їх розвідка дуже сильно помилилася стосовно херсонців, тому що вони, їхні військові, вони по-справжньому вірили, що їх тут будуть зустрічати з квітами. Квітів не дочекалися, дочекалися, коли вся область їх хором відправляє за російським кораблем. Без цензури, як правило, навіть чистою російською мовою, навіть чистіше, ніж там більшість цих росіян, да, розмовляла. Да. Спочатку вони боялися розганяти мітинги саме, саме тому, що вони боялися, що просто місто вибухне, якщо під, якщо з самого початку розпочнуть вони ці всі історії. Перші спроби їх затримувати людей, вони так само були невдачні. Люди відбі-, відбивали просто своїх, і вони були в шоці. Вони бачать, що їх ніхто не боїться, і для них це було щось, щось фантастичне. Тому спочатку вони просто чекали, ну, скоро люди розійдуться. Да?
Вже скоро росіяни перекинули в Херсон підрозділи Росгвардії, які спеціалізуються на протидії мітингам. Саме з появою Росгвардії з'явилися перші намагання розігнати силою учасників протесту, постріли в бік мітингувальників та застосування гранат.
На жаль, з кожним днем людей становилося все менше. Особливо після того, як почалися розгони мітингів, коли застосовували вже зброю, застосовували сліз-, сльозогінний газ. У нас одна дівчинка, вона в перших рядах завжди стояла в, в прапор з, одягнена фактично, да, замотана в жовто-блакитний, і їй граната з, з В бедро влетіла в світошумова з спеціального пристрою для відстрілу, тобто це там на великій швидкості розірвалося прямо її ногу.
Е, Це було двадцять першого березня двадцять другого року. А, Ми вийшли знов-таки на ці мітинги з утра, і в десять, десять ранку е, вони почали нас гранатами закидувати, е, ш- шумовими гранатами, звуковими гранатами. І во- і от ця одна із гранат попала мені в праве бедро. Ну, слава Богу, не розтрощила мою кістку. Ну, я перенесла дві операції, е, півгода восстанавливалась. Е, Ну, слава Богу, все добре. І після першої операції через неділю ми знову стояли на мітингу. <laughs> Нас нічого не зупинило. Наші, мої доктора казали, що ну, так не можна. Ти що, з, з глузду з'їхала, ходиш в той пов'язці і йдеш опять на мітинги? Ти хочеш знову, щоб потрапили в тебе опять цими гранатами? Я кажу, ну наші люди там, а як я можу не піти?
Одночасно почались затримання активних учасників мітингів після їх проведення. Окупанти встановлювали їхні особи та забирали з власних осель або викрадали просто з вулиці. Багато затриманих досі перебувають в російському полоні.
Так, звісно, наших товаришів ще дуже багато знаходиться, навіть дехто з них на території Російської Федерації, їх перевезли вже в глибину Росії. І тому зараз ще не треба називати прізвища, але затриманих саме на мітингах, на відходах, на підходах, вони потім стали професійно працювати, вони відслідковували, тобто такий бусик під'їздив, забирав і возив, під'їздив, забирав і возив. Коли з'явились перші зрадники, ну, уявіть собі, коли ти знаєш людину багато років, людина там відома, і починає тебе витягувати на якусь незрозумілу зустріч, що треба негайно зустрітись там, десь в центрі. А ми вже друг друга попередили, ми вже почали ховатися. І це було страшно. Ми зрозуміли, що людину обробили, катували і таке інше.
Потім нам уже Юра Соболевський кинув кліч по Фейсбук, Фейс-, Фейсбуці, що все, друзі, припиняємо всі мітинги, це дуже небезпечно. І ми вже, ну, мабуть, я точно не пам'ятаю, мабуть, з десятого десь квітня ми перестали ходити, може, з п'ятнадцятого квітня десь так.
Чим більше розгорталася репресивна машина російських окупантів у Херсоні, тим менше людей почали виходити на мітинги. Акції з міркувань безпеки змінювали локації проведення. Останні мітинги вже не змогли зібрати херсонців. Згодом спротив окупації перейшов у підпілля, а протести набули іншої форми.
Ми намагалися потім відводити людей вже від площі Свободи. Тому що ми розуміли, що кожен наступний мітинг – це дуже жорстка реакція з боку росіян, все більше постраждалих, людей все менше, а чим менше людей, тим більше небезпеки для них. І коли там, коли тисячі на вулиці, да, десятки тисяч, то ну, їм було дуже складно з цим щось робити. Коли виходило вже декілька сотень, то, звичайно, вони там десять, двадцять, тридцять людей могли забирати, там, що вони і робили. Тому ми потім змінювали локації. Дійсно, крайній мітинг, який був, він вже був юбілейний, там, де наш кіноконцертний зал юбілейний, там зібралося буквально там двадцять-тридцять людей. До нас підійшов там командир цієї Росгвардії, цієї групи, яка була готова розганяти цей мітинг. Вони попередили, що будуть дуже жорстко там всі, всіх ламати, а переважно там були жінки, там була молодь. І ми тоді вирішили, тобто ми зібралися і ми зробили таку ходу до, до нашого пам'ятника, да, в парку, там «Я люблю Херсон». Ми пройшли, над нами постійно висів дрон, там на дистанції йшли там і ці, в цивільному, ну, як ми там роз, вважали, да, і ФСБшники. Ми зробили там спільне фото, поспілкувалися, ну і вже розійшлися. І, на жаль, вже на наступний мітинг там вже люди не зібралися, хотіли його проводити поруч з нашим театром імені Куліша. Ну, там прийшло дві чи три людини. Ми вже навіть не висвітлювали його, тому що, ну, це вже був не, це вже був не мітинг. Це був такий максимально незламний херсонці, жінки прийшли, але, ну, це, це вже було все.
Останній мітинг, да, ми ходили, це було біля ювілейного, нас тоді було, ну, якщо я не помиляюся, ну, максимум чоловік тринадцять, а то, а, а то навіть і менше. Ми там зустрілися, до нас підійшли їхні військові і попросили нас піти, інакше вони будуть стріляти. У мене було відчуття огиди, я не могла дивитися на них. Страху не було, Мені просто перше, що ми коли розійшлися, я запитала, помню, у кого є серветки, мені чомусь захотілося витерти руки.
І ми перейшли до інших форм спротиву для того, щоб показувати, що Херсон не зламався, не здався. І те, що вони задушили в мітинги, це не значить, що вони задушили спротив.
Малювали, <laughs> малювали наші флажки, а, розвішували наші стрічки жовто-блакитні. Ми з чоловіком виходили а, в парк з большою колонкою, а, <laughs> вішали її на дерево, через YouTube включали нашу «Ой у лузі» <laughs> і наш гімн України. І ви собі не представляєте, як люди з балконів підспівували і кричали «Слава Україні! Героям слава!» Це був неймовірний настрій. Ну ми цю колонку вішали і думаємо, якщо зараз нас хтось схватить, ну, телефон відключили і побігли. <laughs> Колонка хай висить, колонку можемо другу купити. <laughs> Оце так було. І всі, і саме характерне, що було, це діти підспівували нам, в, які гулялися в парку. Вони підспівували у лузі, вони вставали, гімн, і навіть одне маляче клало руку на серце, <laughs> і воно стояло, і воно ще слов, слів не знало нашого гімну, але воно вже знало, що руку треба на серце класти. Ну, це було неймовірне щось. А, ну, також ми там знімали їх локації, ну це вже друга історія, не будемо за це розповідати.